Дитина не може довго дуже чекати. Олена.
Так, будь ласка.
Мене звати Олена, я алкоголічка, і теж попрошу ведучого, коли буде хвилина до закінчення, щоб якось голосом мені дати знати, бо можу не помітити. У мене недавно було дев'ятнадцять років тверезості, і є що розповісти. Тверезість дуже така трудна, складна, різні етапи. Останні місяці я майже зірвалася вже на алкоголі, тобто це я можу, якщо залишиться час, розповім, наскільки це тонка така грань, коли я забуваю, що я алкоголічка, і я почала вживати валеріанку в каплях, і мені на це пішло дуже якби багато часу, щоб зрозуміти, що в мене тяга виникла, і я ледь не зірвалася. Тобто, ну, але якщо спочатку говорити, то у мене тривожний розлад, а, у мене іпохондричний розлад, тобто фобічний такий страх, фобія захворювань, РДУГ, тобто розлад дефіциту уваги, гіперактивності. Ну і у мене була депресія клінічна, це, це всі діагнози, вони встановлені, депресія, але вона тривала, ну, відносно недовго, і ну, якби це через тривожний розлад приєдналася депресія, і на сьогоднішній день не маю проблем з депресією, я, в принципі, не є депресивною, я більше про панічні атаки, про тривогу, про фобії, про страхи, про ка ер, це все моє. Причому у мене панічні атаки перші відбулися у віці п'ять років. Я з дитинства дуже тривожна і, ну, якби і генетично це передумовлено, і якби виховання у сім'ї, де батьки алкоголіки, дуже було травматичних ситуацій. І в мене панічні атаки з п'яти років на почві страху смерті. Я прийшла на групу, коли двадцять п'ять років мені було, і, ну, саме основне – це проблема алкоголізму, з якою я почала працювати в кроках і успішно досить. Тобто, ні, ну я перші <laughs> півтора роки зривалася, ходила на групи, не робила кроки, але просто ходила і нічого не виходило, були зриви. В той час, коли я почала робити програму, просто, як кажуть у нас, так, програма «Работает, якщо по ній работать», у мене пішла тверезість. І дуже стабільно, і я спонсорувала також.
Але що я хочу сказати, оце зараз я бачу, дуже добре розумію, і в психотерапії також я це побачила. Я у психотерапії одразу скажу, що в напрямках таких науково доведених, тобто в ка пе те, мені порадив лікар психотерапевта, ну це так, я, щоб не забути просто. І я можу сказати, що це дуже ефективно, особливо в поєднанні з препаратами. То е, зараз в психотерапії я бачу, що всі ці роки тверезості у мене завжди був тривожний розлад, і я цього просто не хотіла визнавати, і я настільки до цього звикла з дитинства, що я вважала, що це нормально, що в мене тремор, що в мене страх такий панічний, коли я просто на групі висловлююсь. Тобто я можу один раз нормально висловитися, а друге, другий якийсь раз, як, якесь зібрання, просто на ровному, на рівному місці я дуже червонію, у мене тремор починається, ну щось на зразок панічної атаки, просто цей соціальний страх. І це було і на десяти роках тверезості, там, і, та, і так далі. І я цього дуже соромилася, і я е, хотіла якось це приховати, і оцей постійний е, страх і по, по, порівняння з іншими, що я якось не так одужую, що я на таких роках тверезості і так просто, ну, соромлюся всього, дуже там така перелякана все. Ну, забігаючи наперед, мені у цій соціальній тривозі допомогла психотерапія ще коли я не почала приймати антидепресанти. І це, як я скажу, що десять занять. Просто повністю настільки це було з мене вийнято, що я, ну, в шоці, просто воно так і не повернулося до цього дня. Я народила дитину на десяти роках тверезості, і з цього почався такий конкретний вже мій ну, ад, тому що я дуже мало ходила на групу, я була вдома, і потроху-потроху якби прогресував і алкоголізм, і тривожний розлад. Коли дитині було три роки, він впав і втратив свідомість, і його почали на скорі, на швидкій возити цілий день по лікарнях. Після цього у мене доєднався іпохондричний розлад, і я почала боятися всіх, коротше, захворювань. Його кусав комар, і мені здавалося, що у нього зараз буде анафілактична реакція, він помре. І ось саме тоді я, роз... я все, я вже нічого не могла зробити з цим. Я не могла так терпіти, ну якби я ті десять років тверезості до народження сина, я ще могла, я до цього змирилася, якось соціально адаптувалася і могла це терпіти. А коли вже приєднався оцей страх хвороб, смерті, що щось станеться, я ніяк не могла цього позбутися завдяки програмі. І я пам'ятаю, що це настільки було довго і настільки я шукала вихід, я на всіх групах підіймала цю тему. Відповідь, як правило, третій крок недостатньо, перепоручить, типа, <clears throat> твій син – це дитина Бога, віддай Богу і все. І мені нічого взагалі не допомагало, я дуже шукала. І десь я рік прям страждала.
Ну, а потім все, я вже пішла до психіатра, і я, коротше, здалася, бо ну, це неможливо було так витримати. На антидепресантах мені стало легше. Зараз я тут просто собі писала. У мене поставлено перший раз тільки тривожний розлад. Це ще було, звісно, що до війни, і я почала на дуже маленькій дозі, і, в принципі, на ній дев'ять місяців одужувала. І потім спокійно зійшла повністю, залишилася тільки на психотерапії, і все було нормально, тобто взагалі. Але через кілька років, коли почалася війна, я переїхала до Польщі. Тут у мене вже, я кажу, приєдналася депресія, тривожний розлад, я лежала, не могла встати. І ще рік я е- змагалася, не хотіла повертатися до антидепресантів, взяла собі дуже крутого відомого терапевта по ка пе те, але нічого не допомогло, отак я скажу. Зага... Ну, тобто навіть там, ну, може, якось трошки, але все. І мені психіатр вже сказала, що, типа, ну, це просто якість вашого життя. Ну, ви що, не бачите, що вам терапія не допомагає? Я другий раз вже е, на антидепресанти зайшла, але настільки затягнула е, це все, що дозування в мене вже в чотири рази більше, ніж було перший раз. І я, мабуть, закінчу на тому, що е, я е, в Польщі відійшла від програми АА. Я потроху перестала ходити, е, потім у мене це виснаження, стрес доєднався, тиск е, такий стресогенний високий. І я собі якось вирішила, що цей тиск можна збити завдяки валер'янці. Настільки це алкогольне мишлення, це зараз вже про перший крок наш, я... Оце як в книжці написано, що а що буде, якщо додати віскі, там, ну, молоко, так? Я ж не п'ю на голодний желудок, ну, абсурд якийсь, оце алкогольне мислення. Мені якось так швидко така думка, що а на що мені взагалі там пити якісь ці препарати, якісь заспокійливі, я ж можу натурально, типу. І я накапала собі там, е, капала спочатку, потім вже там було, кстати, оце в мене вітамін Д тут випадково, десь отака пляшка, так, потім вже половина, а потім дійшла до цілої цієї пляшки. Я мішала з водою, там брала трохи води, виливала і <laughs> випивала, коротше, залпом. І мені ставало класно десь на двадцять хвилин, ну не буду тягу ганять, коротше, я так десь трималася багато місяців, а потім вже мене тяга дуже сильно почала так фізично наверстувати, що я не могла на роботі досидіти до вечора, бо я не могла на роботі піти в аптеку.
Хвилинку
Хвилина, так ще?
Я не могла на роботі, звісно, щоб піти в аптеку, бо буде запах, і я не могла дотерпіти до вечора, щоб піти в аптеку. І потім вже дитина моя почала, коли зі мною ходити, так закривати, типу, аптеку руками, що не йди в аптеку. Коротше, настільки це все пов'язано, тут алкоголізм, тут це... А, закінчу на тому, що я це приховувала, я не могла нікому, не хотіла нікому говорити, я боялася, що мені скажуть, що це зрив. І я вийшла на контакт з психіатром, але вона, слава Богу, вона ще наших анонімних кількох, вона якби досвід має. І вона мені сказала: Лена, як, як це так? Почала прочитати, наче баба з села якась, хоча вона цинічна дуже. Як вас так угоразділо, зараз буде проблема набагато страшніша, ніж тривожний розлад, срочно, типа, на групу, <laughs> коротше, це все. І я зв'язалася зі своїм колишнім спонсором, він так перелякався, мене додав до всіх груп своїх домашніх, і я почала спочатку робити кроки. І на сьогоднішній день, ну, якби твереза, ну, спонсор сказав, що це не зрив, тому що не було мотиву, і тому що як ліки сприймала, ну, це вже щоб не забирати часу, може потім, якщо будуть питання, про це розповісти. Тобто треба і анонімні алкоголіки мені, і е, психотерапія, і е, ліки. Дякую.
Дякуємо тобі також за досвід, за те, що ділишся з ним. Друзі, у нас, як